Іноді здається, що деякі люди народжуються не з плоті, а з простору між небом і землею, з тиші, яку знає тільки степ, з суму, що спить у вербових кронах, з кохання до землі, яке не вміє кричати, тільки малювати. Я не знаю, як пахне пам'ять, але думаю, як свіже сіно, як полин, як тиша на обріях, де козацька слава дрімає у траві. Він народився у місті Ізюм, що на Харківщині, сьомого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Та хіба важливо де? Важливо, що від самого дитинства в ньому жила Україна. Не та, яку шукали у книжках, а та, яку носять у грудях. У пісні матері, у блиску очей діда, що говорив про козаків, у вітрі, що летить по стерні і шепоче. Пам'ятай. У його родині співали, казали, що степ дихає, що кожна верба має свою історію. Йому не треба було говорити, достатньо було слухати. Саме тут, у простій українській хаті, де вечорами палав вогонь, зароджувався художник. Сергій Васильківський міг бути ким завгодно. Петербург, Імператорська академія мистецтв, колони, високі стелі, європейські традиції, потім Європа, Париж, нові знайомства, ім'я, слава, салони і заможнє життя. Але в очах юного Сергія не Неаполь, ні, не Мадрид. Там Полтава, Харків, там чумаки з козаками, хата й піч. Він обрав повернутись, бо серце просилось додому. Його палітра – це молитва, мовчазна, тиха, глибока. Він малював не фарбами, а любов'ю. Малював свою Україну, невигадану, справжню, з її хмарами, що хиляться до землі, з деревами, що пам'ятають, як співали кобзарі, з хатами, які світяться теплом навіть у дощ. Подивіться на його козака. Він не сміється, не тримає шаблю. Він просто сидить і думає про волю, якої вже немає, про братів, яких уже не обійме, про поле, яке більше не почує топоту коня. А ви кажете, це просто картина? Ні. Це рана, яку несе увесь народ. А пейзажі? Вони не для музеїв, вони для душі. Вони не кричать, вони шепочуть. У небі спокій, у траві тиша. Він не просто малював природу, він говорив з нею. І вона відповідала йому палітрою кольорів золотавих, ніжно-сірих, глибоких синіх. Щоб у місті пам'ятати, десь росте луг, де колись ми були вільні. Щоб у зневірі згадати, у нас є коріння. Навіть якщо його засипали пилом, воно живе.
Васильківський не залишив нам себе, він залишив нам нас, тих, якими ми могли б бути, тих, ким маємо стати. Коли стоїш перед його картиною, не говори, просто слухай, бо там у кожному мазку шепоче земля. Ти мій, не забудь, не зрадь. Сергій Васильківський помер у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Але, здається, він і не жив у часі, бо хіба смерть торкається того, хто зумів зупинити вічність у мазках? Бо є тиша, що лікує, є фарба, що плаче, є художник, що після смерті тримає тебе за руку. І він усе ще з нами, у кольорах, у серці, у пам'яті, що ніколи не зітреться. Васильківський створив понад три тисячі робіт. Він не лише малював, він зберігав пам'ять. У часи, коли українське слово забороняли, він писав українську тишу. Коли мені важко, я шукаю очима його небо. Коли самотньо, я слухаю тишу його степів. А коли болить, я згадую його козаків і розумію, ми не забуті. Ні, ми не зломлені, ми намальовані любов'ю. Сергій Васильківський не лише малював Україну, він її зберіг для нас, щоб ми не втратили себе, щоб навіть плачучи знали, є кольори, що не змиваються сльозами.